Пролив Божу кров. З очільником У П Ц М П Онуфрієм сталася халепа. Під час святкування тридцять другої річниці архієрейського служіння в Києво-Печерській лаврі стався інцидент, який привернув увагу духовенства та прихожан Московського патріархату. Митрополитові Миколаївському стало зле, він похитнувся і підштовхнув Онуфрія, коли той тримав чашу із святими дарами. Чаша перевернулася прямо на Онуфрія. На це звернула увагу і журналістка Соня Кошкіна. Зокрема, розлити чашу з кров'ю Христа вважається дуже поганим знаком. Релігієзнавець Дмитро Горєвой вважає, що вже Господь підказує попам Р П Ц в Україні, що щось вони роблять не так. Для віруючих людей це дуже потужний та серйозний знак. Фактично, головний московський піп в Україні стояв у крові Господній, що вкрай символічно. Зазвичай біля церковне передання трактує це як відвернення Бога від людини, полишення благодаті і все таке інше, пише Горєвой. Через цей інцидент люди були шоковані, особливо сам Онуфрій.